Тепло для вінницьких безхатченків. Напроти центрального автовокзалу розгорнули пункт обігріву. Два намети, де наливають гарячий чай, дають прихисток і теплі речі. Як завжди, таку турботу виявляють рятувальники.
Стовпчик термометра сьогодні у Вінниці опустився нижче мінус 10 градусів. При такій температурі рятувальники щорічно розгортають пункти обігріву. 2014-й не став винятком. Навпроти центрального автовокзалу вже розгорнуто два пункти обігріву. Сюди може прийти кожен бажаючий, тут цілодобово опалюється. Рятувальники розповідають, цьогоріч в пункті обігріву прихисток знайдуть близько 400 людей. Таку кількість спостерігали в минулі роки. Проте навіть якщо їх буде більше, всім необхідним надзвичайники забезпечені.
Зараз вирішується питання з органами влади для того, щоб забезпечити пункти обігріву усім необхідним: чай, каша, хліб, масло. Найголовніше – це врятувати людське життя для того, щоб люди не грілися на колекторах, не замерзали, не отримали обмороження.
Всередині наметів рятувальники розставили столи та лавки, занесли дрова і вже запалили буржуйки.
Час розгортання пункту обігріву для нас встановлено 2 години. Для цього залучається 35 чоловік особового складу, 2 одиниці техніки.
Цілодобову роботу пунктів обігріву забезпечуватимуть 5 рятівників. Чергуватиме і медичний персонал. Небайдужі вінничани можуть приносити до пункту теплі речі. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».